Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги найкращі недорогі товари, які ви з задоволенням захочете використовувати на вашій кухні і які вам будуть приносити неабияке задоволення та користь. Поїхали!
Досить безладу на вашій кухні. Ви досі зберігаєте крупи та спеції в десятках пакетів, які займають купу місця. З цим органайзером все буде прозоро, пропорційно та стильно на вашій кухні.
Розумна дошка, яка, по словам продавця, потрібна не тільки для нарізки, а й для швидкої розморозки продуктів. Виготовлена дуже якісного матеріалу, має точилку для ножів і тірочку для пюре, а також дуже багато гарних отзивів.
А з цим набором ти будеш відчувати себе справжнім шеф-кухарем. Інноваційний набір якісної посуди зі з'ємною ручкою зекономить місце на кухні та холодильнику.
Скільки зубної пасти чи соусу викидається даремно. З цим пристроєм ви могли б видавлювати все до останньої краплі без зайвих зусиль. Компактний, стильний на кухні чи в ванні і простий в використанні. Заощаджуй легко і просто.
Шикарний набір для господині. Є дошки під любий тип продуктів, гострі ножи до них і ультрафіолетове підсвічення, яке знезаражує все.
А цей маленький недорогий вакууматор – незамінний помічник на кухні. З ним подружиться навіть дитина, а продукти завдяки ньому будуть свіжими дуже довго.
Універсальний мій улюблений подрібнювач шикарно підійде для цибулі, перцю та інших овочів і зробить ваші трапези по-ресторанному вишуканими.
Хочеш ідеальну картоплю фрі, як в Макдональдсі, але без черг і зайвих витрат? Цей суперніж зробить усе за вас. Суперміцний та довговічний, робить ідеальні форми з любих овочей та фруктів.
А цей органайзер для яєць завойовує популярність у господинь у всьому світі. Завантажив кілька десятків і зручно береш. Естетично, стильно виглядає в холодильнику і дуже компактний.
Ваша раковина більше не сміттєпровід. Більше залишків їжі в раковині вас дратувати не будуть. Легко встановлюється і міняється сіточка. З цим фільтром-органайзером для раковини ви заощаджуєте на своєму часі і на сантехніку.
Тут навіть без коментарів, це потрібно всім. Кліпса, яка зробить зі звичайного пакета зручний органайзер. А це мрія кожної господині. Всі ножи та ножиці моментально точаться цією кулькою. Коштує копійки, а користі купа.
Більше не розбрасуємося грошима. З цією губкою стара губка становиться автоматично новою. Відриваємо і продовжуємо користуватися. Ссылки на всі товари ви зможете знайти в описі під відео, а якщо ви бажаєте закупати товари по оптовим цінам, зв'яжіться з нами, наші контакти в профілі.